Так, друзі, всім доброго дня. Хочемо вам показати, якого апарата маємо в наявності. Це в нас SKODA KODIAQ SPORTLINE в максимальному заряді. Реально автомобіль на всіх можливих асистентах, які можуть бути в даній модельці. В цьому автомобілі є в блек-пакеті. Це в нас 2020 рік, 2 літра в автоматі, повнопривідний SKODA KODIAQ SPORTLINE. Пройдусь по кругу, покажу, потім салончик, а потім покажу вам товщиноміром. Оптика бачимо у нас Full LED максимальна, яка може бути, тобто R19 диски, хороша літня гума, безключовий доступ на всі чотири дверки. Подивіться, як виглядає. На цих дисках дуже крутий. Бачимо, у нас все затягнуте в чорний колір. 4х4, шкода, все як має бути. Задня оптика також максимальна. Дивіться, як виглядає. Провели детейлінг, полірування, відновлююча хімчистка. Тобто ось так виглядає. Зовні бачимо бампера Sportline. Дуже класно виглядає. Камери в нас 360 по комплектації є. Оптика Full LED казав. Оптику ми, до речі, закатали в бронеплівку. Є безключовий доступ. Друзі, салончик бачимо максимальні сидіння, ковшики. Водійське сидіння бачимо, у нас не проломлене, нічого, в гарному стані. Електропривід, водійського пам'ять, шкіра алькантара комбінована. Є у нас, бачимо, чорна стеля, панорамка, карти дверні, шкіра алькантара, є парасольки, все на місці. Зеркала складаються та гріються, ембієнт підсвіточка, преміум акустика Canton, є асистент сліпих зон. Вже, друзі, в нас в цій модельці бачимо таке рестове кермо з перфорацією в дуже класному стані. В автомобілі 217 тисяч пробігу, але стан автомобіля дуже-дуже крутий. Віртуальна приборна панелька. По асистентах є в нас, ну, всі асистенти є. Асистент руху по смугах, адаптивний круїз, обмежувач, асистент сліпих зон, асистент виїзду з місця паркування, front assist. Тобто ось така ситуація. Максимальна Discover Pro, мультимедіа. До речі, в нас же тут CarPlay бездротовий, є бездротова зарядка і так само в USB вже в нас Type-C. Ми в даній моделі бачимо, ми поставили вже нову кліму. До речі, у нас є всі підігріви, тобто є підігрів, бачимо, лобового, є підігрів керма, є підігрів передніх сидінь.
Є підігрів задніх сидінь і є в нас Webasto з пультиком. Ну, тобто є пульт, можна так само вмикати через мультимедію. Так само в нас є камера 360, асистент парковки, я казав, тобто всі кнопочки, які можуть бути, є. Дивіться, як виглядає кермо, реально естетично дуже гарно і дуже зручне при керуванні. Ось так виглядає. Реально стан дуже класний, дуже, дуже класний салон. Задній диван, подивіться, в якому стані. Так само підсвіточки. На задні дверки в нас є шторки. Ковшики, звичайно, дуже зручні. Третя зона. Є в нас підігрів заднього дивана. Тут у нас розеточка 230, можливо, не видно, бо вже трошки темно. І так само вихід на Type-C. Подивіться, краса. Так, йдемо далі. Ну, звичайно, як всіх кодіаків, є така штука, яка виїжджає, щоб не пошкодити і свій автомобіль при парковці. Так, електрокришка багажника, звичайно. Просторий багажник, пластик цілесенький, електрокришка багажника, електрофаркоп. Є в нас сабвуфер, запаска, все ключі, все, що має бути, все на місці.